Мутять воду. У Києві масово почали надходити платіжки, в яких пропонується заплатити гроші за проведення експертизи води. Квитанції виглядають досить дивно. В них майже не вказано, як саме робитиметься аналіз, а є лише банківські реквізити. Люди обривають телефони комунальних служб, а там переконують – це чергова афера.
28 гривень за аналіз води з-під крану. Такі платіжки прийшли нещодавно багатьом киянам. Їх поклали у поштові скриньки разом із квитанціями на решту комунальних послуг. Тож пані Людмила вже подумала, треба заплатити.
То, що за телефон і оця, дуже схожі вони. І теж написано, що 3 роки зберігати і сплатити до 20 числа. Протягом 10 днів, але не пізніше 20 числа. Так як усі. А чи треба її платити, чи не треба?
За якістю води у квартирах людей стежить Київводоканал. Там зізнаються, відбирають більше як 1000 проб на добу. Витрати на аналіз записані у тариф на водопостачання. Що то за додаткові аналізи, і гадки не мають.
Безпосередньо це і шахрайство, все що завгодно. Ніякого відношення ця квитанція до Київводоканалу не має. Більш того, за 28 гривень зробити якісний аналіз води неможливо. Аналіз води взагалі якнайменше санепідемстанції коштує приблизно трошки більше 400 гривень.
У кожній платіжці вказано банківський рахунок і фірму, яка проводитиме експертизу води. Це компанія «Талісман». Що це за троянський кінь, намагалися з'ясувати комунальники, але в них нічого не вийшло. Фірма ніде не засвітилася. У водоканалі зробили висновок – людей ошукали аферисти. Звідки у невідомої фірми адреси споживачів і хто розносив їхні папери, запитуємо у керівника одного із ЖЕКів столиці. Жінка бачила не одну платіжку, стверджує, такі до них не надходили.
Даже не знаю, я кажу, то ЖЕК їх не розповсюджував.
Щоб переконати ТВі, що ЖЕК не причетний до можливої афери, директорка йде питати у своїх колег з іншого ЖЕКу. Ті розповідають, папірець з експертизою води приходив, прикріплений до решти платіжок.
Это вычислительный центр, наверное, заключил или договор, может быть, и нам звонили тоже. Я вот объясняла, что у меня тоже было, что если вы захотите, проплатите, значит, к вам придут на квартиру и сделают анализ вашей воды.
У головному інформаційно-обчислювальному центрі від аналізу води відхрещуються, мовляв, такого не друкували. Схожість платіжки із тим, що вони друкують, мінімальна, але люди можуть не додивитись і заплатити.
В ближайшее время главный офис обратится в соответствующие органы для того, чтобы проверили законность таких документов.
Схожість квитанцій не є злочином, роз'яснюють юристи. Однак чи афера це треба визначати, зважаючи на мотиви. У будь-якому разі радять добре читати папірець. Внизу дрібними літерами записано «оплата добровільна». Якщо ж хтось вже встиг сплатити гроші, не біда, через суд їх можна повернути.
Ну, в практиці такі випадки є, так. Так, і такі угоди визнають недійсними, тому що якщо людина звертається за певною послугою, то відповідно вона має чітко знати, за що вона сплачує, вартість цієї послуги, знати інформацію про особу, яка надає цю послугу. Вона має запитувати дозвільні будь-які документи.
Єдине, про що нині можна говорити, це недобросовісна діяльність. Оманливими шляхами невідома фірма намагається збільшити свою клієнтську базу. Якщо усі сусіди Людмили вирішать заплатити по 28 гривень, то лише з однієї п'ятиповерхівки «Талісман» отримає 2 тисячі гривень. Олена Афанасієнко, Ігор Сюлій, Олександр Ніколенко, ТВі.